продолжение. Требовского Мы там живем уже вот больше 20 лет у нас тоже. У нас такой ужас зайти в подъезд, это, наверное, как трущобы где-то какие-то вообще старейших районах города Киева. И мы да. уже сколько, мы, мы уже обращались и в администрации. мы говорили, что поставлен в 2010 году, в 2012 а у вас, году, году. Знаете, у нас ничего нет, у нас даже нет, ну то есть у нас вот, кто смог, сделали на этажах сами там, скинулись на краску деньгами там, скинулись. Возле літа покрасили, Но, ну жутко, просто, я вам скажу чесно. І нам вже обіцяють, обіцяють справа в тому, що на цю на цей рік на цю програму загальна міська бюджетна рама підказує. Його фінансує місто. І ваш будинок включений туди. І як і сусідів ваші включили туди. Будемо надіятися, що в цьому році будуть видалені кошти, і обов'язково таки зроблені ремонт, як у вас робили ремонт. Якщо я не помиляюсь, я зараз не буду відповідальність. Якщо я не помиляюсь, на місто виділено 200 мільйонів гривень на цю програму. Я але ж розумі ви розумієте, 10 районів розході чи бачите. І ми вам ходімо печальні вже. Обов'язково не будемо включити. Добре? Я там щось на полі підісти, але я не. Нет, честно, там просто, ну там чуть И уже рассказано, что у нас в третьем подъезде да. ремонт сделали. И вот как раз вот перед выборами ремонт, и мы проходили там, ну вечером проходили остановки, ну, и депутат? говорим, кто же-то, мы да. зашли. Понятно, где две да? говорим, а кто же это, почему же только в вашем подъезде, а наши все подъезды? Это говорит нас профинансировал депутат будущий. Где ну то есть программы? это было стоп, я вам честно скажу. Инвесторы.

Тому що я це на собі відчував. Є бажання дуже велике. Я розумію начальника ЖЕКу і головного інженера і директора комунального підприємства, що вони хочуть це місце зробити, але якщо виділять кошти, обов'язково це буде зроблено. А вас буде на фото? У нас там всім под'їздів, так. Хорошо, добре. Ви ці під'їзд сделали, а остальні ще вам начальник ЖЕКа, чи об'яви повісить додаткову інформацію, ми вам надамо по вашому будинку. Mm.